Всім привіт! Не збиралася я сьогодні взагалі підключатися і будь-що знімати, але в моменті подумала, що є мені що показати і про що розповісти, тому мене звати Наталя, ви на каналі baniku_ma, і це початок нового в'язального влогу. Отже, два дні назад в садочку сповістили про те, що приблизно через два тижні буде відбуватися благодійний ярмарок, на який потрібно або щось приготувати, а так як в мене не працююча духовка, я цим не займаюся, або ж щось створити. І, звичайно ж, <laughs> за допомогою своїх чарівних ручок буду створювати брелочки. Їх розкуповують швидко, вони гарні, маленькі, яскраві, привертають увагу дітей і розбираються набагато краще, ніж великі іграшки. Я взагалі-то маю декілька задач <laughs> на найближчі дні. Окрім того, що мені потрібно нав'язати брелоки для благодійного ярмарку, мені треба зв'язати брелоки для кав'ярні, тому що остання партія взагалі не користується жодним попитом, треба щось з цим робити. І третій момент – це мені треба зв'язати брелоки для моєї мамусі, вона продає їх там, де вона їх продає, за що я їй дуже вдячна, і таким чином вона теж реалізує мій товар. Наразі в мене у наявності дуже мало, дуже мало чого є. Це ось такий брелок-песик. На нього ще треба дов'язати ошийник. Так як я робила у всіх інших брелоках песиків, він буде з спеціальним дзвіночком, виглядатиме симпатично і доповнюватиме образ. Далі в мене є ось такий <laughs> недоїжачок. Чому недо? Тому що ось тут на спинці в нього немає ніяких гілочок. І насправді мені не дуже сподобалося в'язати їжачків через те, що е, окреме вив'язування і перешивання ось цих гілочок, голочок, голочок займає дуже багато часу. Враховуючи це, ну, іграшка виходить трошки дивно, бо да, спинка, <laughs> спинка гола. Це якийсь е, маленький новонароджений їжачок хіба. Далі в мене є брелок ось така змія. Так, всі вони ще без тримачів. Е, тримачі я зазвичай одягаю вже перед самою відправкою. Отже, е, чому він в салатовій шляпі? Тому що це було замовлення. Е, попросили клієнти з кав'ярні створити змію в яскравій шляпці. Для кожного поняття яскравості воно різне, тому я зробила таку, яку для себе зрозуміла я. Мені ця змійка подобається, але в'язати подібну бажання аж ніякого немає. Чому? Тому що п'ятдесят три ряди Змії – це особливий вид мазохізму. Тому <laughs> я більше не хочу. Мені краще брязкальце жоржинку, <laughs> чим оце от. Але зміючка готова, і в такому варіанті вона, звичайно, поїде. Я не можу її відправити одну, мені це не рентабельно, тому треба, звичайно, сісти і попрацювати над іншими виробами. І із колекції ось таких іграшок я вже зв'язала всі, які були у майстер-класі, почала навіть щось вигадувати своє, і в мене народилася бджола. <laughs> Ось така. Такі в неї цікаві крила. До речі, крила, опис крил я взяла в іншої майстрині, в платному майстер-класі, який я, звичайно ж, придбала. Але подумала, що вони тут теж доволі гарно будуть виглядати. Ось, можна ще, до речі, зв'язати метелика. Ідея, ідея. <laughs> Приходить в моменті, треба головне не забути. Здається мені, що цій бджілці не вистачає ще носика. Треба їй ем, намітити носик, зробити його, і тоді вона виглядатиме більш гармонійно, як на мене. Отже, всього чотири брелоки я маю. Це м- дуже мало, неймовірно мало. З Лелею ми домовилися, що для ярмарку в садочку я буду в'язати ті брелочки, які в'яжуться неймовірно швидко. А це хто правильно, китята. Вони швиденько вив'язуються. Єдине, що цього синього відтінку в мене не так вже і багато. Вистачить, ну, може, ще на чотирьох китят. Я, звичайно ж, не збираюся вив'язувати забагато брелоків для благодійного ярмарку, але хоча б штучок десять хотілося. Так, і ще в мене є ось такий відтінок, якщо не помиляюсь, називається «Суха троянда». Це номер, який я заклеїла, ні, вісімдесят триста сорок дев'ять. Я його купувала і використовувала на минулому тижні, коли в'язала іграшку на замовлення. У мене залишився майже цілий моточок, і з нього я планую також в'язати китят. Тобто вони будуть блакитні і ось такі рожевенькі для дівчаток. Насправді плюшевої пряжі у наявності в мене вже мало. І для китят мені також знадобиться молочна пряжа, якої в мене ось всього-навсього такі залишки. І є ще в мене зелений відтінок і жовтий. З жовтого я планую зв'язати бджіл, але і коричневого в мене не так багато. Коротше, Що зможу, що встигну, те і настворюю, тому що по факту хотілося б багато, але можливості на цього наразі, можливостей для цього наразі немає. Тому що е, немає можливості закуповувати пряжу і використовую виключно те, що маю у наявності. Так, і тут же серед плюшевих пряж лежить а він. А він. <laughs> Це Bear Burger. Він прийшов до мене, я навіть не знаю, <laughs> в яких ідеях, мріях ем, або роздумах. Ось просто мені здалося, що зв'язати бургер і поєднати його з ведмедиком – це дуже логічно. Якщо для вас ні, то ну, вибачайте. Коротше кажучи, наразі я працюю над створенням майстер-класу і на вихідні, ці вихідні, вже знайшла прекрасну фею майстриню, яка погодилася на тестування майстер-класу. І саме цей майстер-клас буде безкоштовним на моїй сторінці. Єдине, що, давайте відверто, для того, щоб підвищити кількість підписників і активність на своїй сторінці, я буду його дарувати за підписку і відмітку в сторіс, щоб і я просто так не працювала, і якось, якось трішечки і мені було добре, і вам, тим, хто захоче в'язати такого малюка. Ось, тому, якщо дівчинка встигне за два дні його протестувати, а в'язати його дуже швидко, тут буквально, ну, менше сорока хвилин роботи. Всі деталі вив'язуються по ходу в'язання, тобто виріб без пришивних деталей. То вже з понеділка я його буду пропонувати до отримання, не знаю, як це правильно сказати, тобто його можна буде отримати за підписку і відмітку на мою сторінку в інстаграмі baniku_ma. І майстер-клас відразу ж відправиться на переклад і, дуже сподіваюсь, до кінця наступного тижня буде розміщений на Etsy. Оце кажу і прям сама цьому не вірю, а знаєте чому? Дуже багато на себе накладаю зобов'язання очікувань до самої себе. А потім, а потім виявляється, що щось не встигаю, стає так не дуже приємно на душі, але треба, треба працювати. Насправді, дуже мені хочеться вам подякувати за те, що ви оцінили квітуню. Вчора був старт офіційний продажів, і багато майстринь перепостили пост про те, що цей майстер-клас вже доступний і є в продажі.
І я вирішила все ж таки на цьому вайбі доопрацювати майстер-клас на заїньку, яку я вже почала в'язати і все ніяк до неї не доберуся. Останні п'ять днів просто ось так закрила її, вона там лежить. Закрила очі, вона лежить, на мене споглядає своїми детальками. <laughs> Але е, ще є ж іграшка, про яку я говорила в минулому в'язолозі, і в ось такому поєднанні жовто-чорному буде створюватись бджола. Єдине, що в мене є референс, це картинка, яку надіслала мені замовниця, і мені треба зв'язати якусь подібну бджілку до тієї, яку вона мені прислала. Єдине, що розміром ця іграшка має бути тридцять сантиметрів. Я не знаю, як я це зроблю. Я люблю в'язати великі деталі, але поки що щось до бджілки моя уява ще <laughs> не дійшла, тому треба буде трішечки себе налаштувати на цей процес і вже, не знаю, не відпустивши ситуацію, навіть нелегко, і це буде доволі складно, непросто, але зробити. Хочеться, звичайно, щоб кожен виріб народжувався в такому творчому потенціалі, на такій творчій енергії, в легкості. Зазвичай цього не виходить, не стається. І потім дуже не дуже ось тут все шкребе. Треба сприймати роботу як роботу, а творчий процес як творчий процес. Просто інколи в роботу має вриватися і творчий процес також. Що ж, бажаю вам спокійного дня і до зустрічі в наступному підключенні. Сподіваюся, що воно буде дуже скоро.
Всім привіт! Я, звісно, вибачаюсь, але хто закликав зиму? Кому подякувати? Я вже другий раз за цю весну, як і ви всі, <laughs> дістаю теплі зимові речі із шафи, куди я, звичайно ж, їх вже поскладала. Думаю, що всі ми знали перед Паскою, зазвичай, перепади температури – це норма, але кожен рік ми сподіваємось, що цього не буде. Господи, як же надоїло вже похмуре сіре небо, і хочеться, дуже сильно хочеться, хоча б один, але великий промінчик сонечка. Отже, на цих вихідних я не байдикувала, працювала. Зараз вам буду розповідати, що саме в мене зв'язалося, але перед цим ще хочу спитати вас, за чим ви ходите в Аврору? <laughs> Люди, як ви це робите? Я не знаю, я Зазвичай обходжу цей магазин стороною, тому що я там не знаходжу нічого для себе цікавого. Ну, можливо, час від часу мені потрібно поповнити запаси стрічок для гарного упакування, і якщо мені не потрібно купувати коробки, то я іду і купую окремо стрічки в Аврорі, а так, ну, навіть не знаю, що цікавого там ще можна знайти. В деяких людей є фобія великого скупчення народу. То в мене є фобія таких магазинів, як Аврора і Аліекспрес. <laughs> Тому що, заходячи туди, я гублюсь, мені начебто нічого не потрібно, і там дуже багато всього, очі розбігаються, і намагаюся як пошвидше звідтам піти, якщо чесно. Ходжу туди виключно, якщо мої діти хочуть спробувати якийсь смаколик, який вже розкрутили, розрекламували в Тіктоці, ось, або за конкретним запитом. Сьогодні ж я ходила за конкретним запитом, і це ось такі чорні серветки. Не знаю, чому саме їх полюбив мій чоловік, може тому, що на чорному не видно, <laughs> чи обтирається твоя сажа, чи ні. Мій чоловік зараз знаходиться на сході України, і ось чомусь саме чорні вологі серветки йому дуже подобаються у використанні. Взяла йому дві пачки, тому що найближчим часом збираємося відправляти татові посилку. І ще в мене був ось такий от список, його мені надала Поліна, тому що я прошу кожну п'ятницю, саме в п'ятницю вона має уроки праці, надавати мені список того, що їй знадобиться на наступну п'ятницю, щоб в четвер о десятій вечора я не намагалася перерити всю квартиру в пошуках необхідного для її уроків. Отже, вдома, звичайно, в мене ці речі є, але віддавати я їх не хочу, тому в Аврорі придбала скалку. І тепер офіційно <laughs> моєї старшої доньки буде скалка. І ось таку дощечку. Вони недорогі, це разом десь біля шістдесяти гривень коштувало. І якість дощечки не дуже, вона така тоненька, але для уроків праці достатньо. А от скалка така прям хороша. Можливо, навіть Поліна в подальшому буде її використовувати. Вона дуже сильно любить готувати з бабусею і зможе потім використовувати цю скалку в цих своїх відпочивальних готуваннях, тому що зі мною діти не готують, я дуже тривожна в цьому плані мама, і в такі моменти, коли я на кухні, мене ліпше всього не чіпати. Так, тепер переходимо з вами щодо того, що ж я нав'язала. Отже, тут в мене розфасовано по пакетикам і коробочкам. Перше покажу вам коробочку.
Це та сама коробочка, в якій я буду презентувати свої вироби для благодійної ярмарки в садочку. Нею ж я користувалася, коли проводився благодійний ярмарок в школі. Якщо не зраджує пам'ять, в листопаді місяці минулого року. Тут ще залишилися з минулого ярмарку ось такі резиночки, і вони, звичайно ж, відправляться на наступний ярмарок. Також я зв'язала кицят, три однаково блакитних, один ось такий колір суха троянда. Чомусь мені хочеться його назвати пудровий, але це суха троянда. Ось, і, звичайно, я дов'яжу сюди ще брелочки і просто цю коробочку одразу використовую як пакування і зберігання для брелоків, які будуть презентуватися на ярмарку. Так, далі в мене є окремо пакетик, вибачте, пошурудю вам трошки за кадром, з двома брелоками. Вони відправляться в Миколаїв до моїх батьків. І тут поки що тільки їжачок і ведмедик. Ведмедики я в'язала на цих вихідних. Вийшов дуже симпатичний, і мені дуже подобається, як, як він виглядає. Можливо, б мені ще хотілося б зв'язати ще одного ведмедика, або ж навіть собачку, тому що коли не було вушок, виглядала заготовка ось таким чином, то ем, Леля сказала, що дуже гарний песик, е, мабуть, носик робить свою справу, але я подумала, що е, я б нав'язала, якби в мене була пряжа коричнева. А так як це в мене залишки, і я ще хочу на благодійний ярмарок в садочок нав'язати бджілок, то туди коричневий мені також потрібен, і не стільки в мене його багато, щоб використовувати на в'язання іграшки, тому всі залишки підуть на бджілок. Якщо буде можливість, то я придбаю ще моточок коричневого для того, щоб дов'язати песиків і ведмедиків на брелки для Миколаєва. І тут в мене пакетик з брелками для кав'ярні. Отже, ви вже бачили цього змія. Я доробила песика, зробила йому ошийник і повісила дзвіночок. Я доробила бджілку, додавши їй посмішку. І на вихідних зв'язала ось такого цікавого, як на мій погляд, метелика. Нестандартний він вийшов, може навіть це якась комашечка-букашечка більше, ніж метелик, але мені подобається. Ще можна погратися з білим кольором, по-моєму, він в мене є, або жовтенький, спробувати зробити жовтенького метелика. На ньому дуже класно будуть вигравати ось такі глітерні очі.
І ведмедик. Хоча власниця кав'ярні мені сказала, що вже ведмедиків не дуже добре купують. Чомусь в останньому, в останній відправці їх взагалі не було, а в позаминулій не дуже їх розбирали, типу приситились. Ну, я подумала, що можливо, можливо, так як їх вже довгий час не було, то захочуть придбати. І, до речі, ці два ведмедика вийшли абсолютно різними. Мені більше подобається ось в такому відтінку, не знаю чому, але вам передає чомусь цю пряжу більш в бордовий відтінок, але насправді він такий коричневий, дуже-дуже гарний, насичений коричневий колір. І коли я буду замовляти по можливості коричневу пряжу, то буду замовляти саме таку. Вона мені подобається більше і по структурі, хоча і то, і то Himalaya Dolphin Baby, і по відтінку. Ось, поки що це всі брелоки, які я нав'язала для кав'ярні, але я не зупиняюсь і хочу ще зв'язати і песиків, і метелики, як ви зрозуміли, і, може, когось іще вигадаю. Можливо, котики будуть. Не знаю, все залежить абсолютно і повністю від мого настрою, тому що ем, якщо просто написати собі список, запланувати, чомусь в мене не виходить зв'язати те, що хотілося б. А плюшеву частину цього в'язовлогу я хочу завершити анонсом. Сьогодні зранку я запостила Reels, під яким ви можете знайти дуже легкі умови для того, щоб отримати безкоштовно майстер-клас українською мовою на цього ведмедика бургер. Умови дійсно дуже прості, просто підписка на мою сторінку, також репост рілса собі в сторі з активним посиланням на сторіночку baniku_ma, і очікуйте від мене повідомлення, в якому буде надісланий безкоштовний майстер-клас на ось такого малюка. Я вдячна майстрині Ліні, яка допомогла мені і дуже швидко, буквально за добу протестувала майстер-клас не лише з плюшевої пряжі, а й з пряжі YarnArt Jeans. І малюк вийшов не менш симпатичним і милим. Тому всі, хто хоче отримати такий майстер-клас безкоштовно, нагадаю, що ця іграшка без пришивних деталей, вушка в'язуються, все інше в'язується по ходу в'язання, і виходить ось така прикольна іграшка, яку також можна використовувати і просто як іграшку, і як інтер'єрну іграшку, і як виріб для продажів на ярмарках. І це ще не все. Е, якщо пам'ятаєте, я вам розповідала в цьому в'язовлозі, якщо мене саму пам'ять вже не підкачує, що я взяла замовлення на виготовлення бджілки. Ця іграшка має бути зростом приблизно двадцять шість двадцять вісім сантиметрів. Мені замовниця прислала референс, як має виглядати іграшка, і я подумала, а враховуючи те, що іграшку я буду в'язати абсолютно повністю з голови, чому б не створити майстер-клас на цю бджілку. Тому, тому <laughs> сьогодні я ще буду займатися тим, що фотографуватиму деталі, адже наразі в мене вив'язується ось така от бджілка. Зв'язала я голівоньку, в'яжеться вона доволі легко. Як я люблю, зв'язала великі деталі вусики, теж в'яжуться легко, просто, і мені подобається, як наразі виглядає іграшка. Звичайно, вона матиме утяжку, зараз це зробити важкувато. Далі буде ще й носик, ротик, щічки. І маю для неї дві нижні, чи то ніжки, чи то лапки, <laughs> скоріш всього, ніжки, так? Я планую найближчими днями завершити роботу над цією іграшкою і дуже сподіваюся, що вдасться мені зробити швидкий, простий, зрозумілий майстер-клас. Та на своїй сторінці в Інстаграм буду шукати майстринь, які забажають його протестувати. Якщо ви одна з них, то чекайте на <laughs> сторіс і е, пишіть, будемо з вами співпрацювати. Я завжди дуже вдячна дівчатам, які приймають участь у тестуванні. Я сама як тестувальниця знаю, що це нелегка робота вичитати, знайти якісь одруківки, правильно зв'язати, зрозуміти те, що хотів сказати автор, зробити гарні фото, та і так, щоб ще й презентувати потім іграшку на своїй сторінці. Отже, я продовжую роботу над цією бджілочкою. І сьогодні ще хочу попрацювати над майстер-класами, які в мене вже є в україномовному варіанті, тому що їх ще треба відправити на переклад. І першим, скоріше за все, саме ведмедик бургер буде відправлений, тому що цей майстер-клас мені хочеться якомога швидше запостити на Etsy, але і після нього е, хочеться ту ж саму сплюшку квітуню і, до речі, ще брязкальця лисенята очікують на свою чергу. Роботи багато, тож я пішла працювати, ви теж не байдикуйте. До зустрічі з вами у наступних в'язовлогах.